Кто там?
Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика.
Кто там?
Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика.
Кто там?
Да никто!
Листоноші відтепер крутитимуть педалі. В «Укрпошті» вирішили пришвидшити процес доставки кореспонденції. Раніше, аби рознести селянам листи, періодичні видання, пенсії та товари першої необхідності, їй, як і мультяшному герою, щоденно доводилося долати до 10 кілометрів пішки з важкими пакунками. Сьогодні в пані Лариси тест-драйв. Листоноша вперше сідає за кермо велосипеду. Його отримала для полегшення власної роботи. Жінка щиро радіє. Тепер із запланованим обсягом справлятиметься втричі швидше.
Вручаємо вам такий гарний велосипед, щоб ви довго і довго на ньому працювали, щоб ви була здоровою, щоб всі люди, яких ви обслуговуєте, були задоволені. Здоров'я, от вам паспорт на цей велосипед.
Тепер я задоволена, і люди будуть задоволені, бо я буду встигати.
Полегшити роботу листонож вирішила «Укрпошта». Державне підприємство закупило понад 13 тисяч велосипедів. Лише вінницьким поштарям дісталося 945 новеньких двоколісних коней, зазначають у дирекції підприємства.
Це повністю задовольняє нашу потребу, всі наші доставочні дільниці, які потребують, тобто ті, які більше 8 кілометрів. І це, безумовно, велика допомога працівникам пошти, тому що ви розумієте, що таке сьогодні в сільській місцевості та й в міській, на віддалені віддалі нести сумки з почтами, що таке положити на велосипед.
Основний критерій розподілу – кілометраж. Це село одне з найбільших в районі, тож двоколісний транспорт тут отримують одними із перших. Сільський голова вже складає свіженьке замовлення.
Газети «Вінниччина», «Урядовий кур'єр», «Вінницький район», «Подільська зоря», 33 канал обов'язково.
Поштові велосипеди істотно відрізняються від звичайних. Вони сіро-жовтого кольору з логотипом «Укрпошти» та розраховані на перевезення вантажів. Мають металевий кошик спереду та багажник позаду. Розподілити двоколісні подарунки серед листонож обіцяють вже до кінця року.
Я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было. А теперь я сразу добреть начну. И какую-нибудь зверюшку заведу, чтоб жить веселее.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський, телеканал «Смарт».